Ай нахер той бізнес, зараз почекай. Є набагато цікавіша історія. Чому я знаю тебе і чув дуже багато разів Алмазова? Це дійсно прізвище чи
Слухай, і це парадокс. Так, це моє насправді дівоче прізвище.
це не псевдонім, це в натурі?
Ні, це не нік, <laughs> це не інстаграм, якась назва.
Я тобі клянусь, що я був впевнений, що це...
Це моє дівоче ім'я Аліна Алмазова. Я такою була до того, як мій чоловік не змусив мене його змінити.
Як ти могла зіпсувати це? Скажи мені, будь ласка, Макс, вибач одразу. Просто мені цікаво, як можна Алмазову проміняти.
Зіпсувати цей бренд.
Да, як можна Алмазову проміняти на Парамонова?
Слухай, це правда парадокс, тому що все моє життя до заміжжя я була Алмазова. Всі мене так пам'ятають, знають. Чоловік був прям дуже наполегливий у цьому питанні. Тата, всі мають.
Коротше, шансів не залишив.
Так. Ну, знаєш, ти вже, ну, якщо я подумала, він вже віддає мені свою руку, кошельок та прізвище, то Бог з ним. <laughs>
Питання, наскільки стосунки в родині змінилися?